Я казала, що через тебе буде перегруз.
Точно, через мене перегруз. Ви знаєте, я би вам взагалі не радив вдвох в ліфті їздити. No chance просто. Так все життя можна в ліфті провести, знаєте?
Рота закрив, і ти дзвони диспетчеру, бо ми з Надією запізнюємося.
Дайте вгадаю, куди на обід? Е, і це, і ви не знаєте, наскільки ми тут отак от можемо застряти?
Тако 6-7 годин.
А ви звідки то знаєте?
20 хвилин тому було те саме.
Е, тоді, е, мадмуазель, е, перепрошую, можете трохи менше дихати? Бо у вас просто дуже широка грудна клітина, що просто все повітря не всосали, хватило, щоб всім, знаєте?
Так хамло не хами моїй сестрі, якщо не хочеш, щоб тебе в новинах показували, ти поняв?
Все, все, поняв, іду дз- дзвонити вже.
Давай! А чо?
По, почуваю себе рушником. Алло, диспетчер!
Алло, диспетчер Андрій слухає.
Е, ді- диспетчер Андрій, я тут в ліфті застряв з двома жінками.
О, мужик, вітаю тебе!
Ні-ні-ні, тут нема з чим вітати. Тут допомога треба.
А що, сам не потягнеш?
Тут не то, що я тут ліфт не потягнув.
А чого застряли? Що, палили кнопки чи пригали в ліфті?
Жрали після шостої.
Ну все, давай, визиваємо бригадку.
Але викликай велику.
Добре.
Все, скоро будуть. А скажіть, щоб там е, рятувальники знали, куди йти, на якому поверсі застряли?
На першому.
Тобто ми, ми, ми навіть з місця не зрушили, так? Ясно.
Мужчина, а у вас колись був секс в ліфті?
Ні.
А хотілось би?
Ну, дивлячись з ким.
А якщо вибір невеликий?
І ви що, намікаєте оце, що ми зараз з вами тут о, в ліфті?
Намікають тьолочки, а дорослі жінки констатують факт «Надежда, заходь вправо!
Мужик! Мужик, мужик, мужик! Мужик! Двері відкриті, виходь! Виходь, мужик, двері відкриті!
О, слава Богу!
Я вколошкаю цього диспетчера!
Тихо, тихо, хтось іде.
Потримайте, потримайте ліфтик.
Да-да-да-да-да.
Доброго дня.
Добрий день.
Вам який поверх?
Сьомий.
Добренько. Оп. Оп, <laughs> застряли.
Мужчина, а ви любите секс в ліфті?
Диспетчер!
Давай, Надежда, давай!
Диспетчер!